Підстави для нарахування сум П Д В, що відносяться до податкового кредиту. Відповідно до пункту двісті один крапка десять Податкового кодексу України, при здійсненні операцій з постачання товарів послуг платник податку, продавець товарів послуг, зобов'язаний в установлені терміни скласти податкову накладну, зареєструвати її в Єдиному реєстрі податкових накладних та надати покупцю за його вимогою. Податкова накладна, складена та зареєстрована в Єдиному державному реєстрі платником податку, який здійснює операції з постачання товарів послуг, є для покупця таких товарів послуг підставою для нарахування сум податку, що відносяться до податкового кредиту. Підставою для нарахування суми податку, що відносяться до податкового кредиту без отримання податкових накладних, також є транспортний квиток, готельний рахунок або рахунок, який виставляється платнику податку за послуги зв'язку, інші послуги, вартість яких визначається за показниками приладів обліку, що містять загальну суму платежу, суму податку та податковий номер продавця, крім тих, форма яких встановлена міжнародними стандартами. Також касові чеки, які містять суму отриманих товарів послуг, загальну суму нарахованого податку з визначенням фіскального номера та податкового номера постачальника. При цьому з метою такого нарахування загальна сума отриманих товарів послуг не може перевищувати двісті гривень за день без урахування податку. У разі використання платниками для розрахунків із споживачами реєстраторів розрахункових операцій, касовий чек повинен містити дані про загальну суму коштів, що підлягає сплаті покупцем з урахуванням податку, та суму цього податку, що сплачується у складі загальної суми. Порядок обчислення та накопичення Р Р О суми податку встановлюється Кабінетом Міністрів України. Це бухгалтерська довідка, складена відповідно до пункту тридцять шість підрозділу два розділу десятого Податкового кодексу України.